Перемови замість референдуму запропонував Каталонії Мадрид. Новий раунд переговорів ініціював прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой. Водночас запит про проведення каталонцями плебісциту щодо незалежності регіону залишив без відповіді. Референдум про відділення від Іспанії каталонська влада запланувала вже на наступний рік. Іспанський уряд наполягає, що таке голосування буде неконституційним.
Національний день Каталонії став для місцевих мешканців нагодою продемонструвати світові серйозність наміру відділитися від Іспанії. Сотні тисяч людей вийшли на вулиці, взялися за руки і сформували живий ланцюг завдовжки у чотириста кілометрів. Акцію назвали «Каталонський шлях». Організатори пояснили, надихнув їх живий шістсоткілометровий ланцюг, сформований у кінці дев'яностих мешканцями Естонії, Литви та Латвії. Прибалти тоді вимагали незалежності від Ес Ер Ес Ер. Людська стрічка протяглася через вісімдесят шість населених пунктів Каталонії, від Валенсії до кордону з Францією. Почалася акція у сімнадцятій годині чотирнадцять хвилин. Саме у тисяча сімсот чотирнадцятому році каталонці втратили незалежність під тиском Іспанії і відтоді сподіваються її повернути.
Я вважаю, що майбутнє Каталонії у руках її мешканців. Ми хочемо незалежності, і ніхто, крім нас, не має права вирішувати, що буде для нас найкращим.
Місцева влада вже пообіцяла, наступного року винесе питання про відділення від Іспанії на всенародний референдум. Та Мадрид таку ініціативу не підтримав, бо це неконституційно. Прем'єр Маріано Рахой неодноразово заявляв, що категорично проти від'єднання Каталонії і блокуватиме будь-які кроки в цьому напрямку. Втім, попри жорстку позицію центральної влади, каталонські політики демонструють рішучість.
In uh, the Catalan Parliament.
Більшість депутатів каталонського парламенту підтримує ідею незалежності регіону.
We have broad political majorities in this uh, sense.
Акція «Каталонський шлях» довела, що нас підтримують і широкі народні маси.
We also have, as you will realize today, uh, broad social majorities.
Тож референдум наступного року обов'язково слід провести.
So uh, the commitment is to organize a consultation next year.
Сподіваюся, що нам вдасться узгодити усі юридичні моменти з центральним урядом.
And I hope that uh,
Декларацію про суверенітет каталонський парламент ухвалив ще на початку цього року. Втім, вже у травні Конституційний суд Іспанії призупинив її дію. Розлучатися з найбагатшим промисловим регіоном центральна влада Іспанії не бажає. І така позиція також має прихильників серед каталонців.
Гадаю, ніякого референдуму наступного року не буде, а якщо його і влаштують, то він буде незаконним і до його результатів Мадрид не дослухається.
Населення Каталонії налічує близько семи з половиною мільйонів людей. Понад половина з них, за даними соціологів, виступає за відділення від Іспанії. Прихильники незалежності стверджують, саме Каталонія виробляє чверть В В П країни, а видатки з держбюджету при цьому отримує непропорційно мало. Тож аналітики вважають, у наступному раунді перемов Мадриду та Барселони центральний уряд найвірогідніше обіцятиме збільшити фінансування регіону в обмін на відмову від намірів відділитися.